Під свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господня у Луцькому Свято-Хрестовоздвиженському храмі була відслужена урочиста всенічна з виносом і чином Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господня. Богослужіння очолив з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвінчук у співслужінні настоятеля храму, секретаря Волинської єпархії протоієрея Миколая Бондарюка, кліриків храму і єпархії. Після великого славослів'я на утренні хрест був урочистою процесією перенесений з престолу у вівтарі на середину храму, після чого відбувся чин воздвиження Хреста та поклоніння святині. двадцять сьомого вересня, також у переддень воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього, урочисту всенічну у Святопокровському кафедральному храмі Луцька з благословення митрополита Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга, якому співслужили клірики храму. На богослужінні був присутній митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Після великого славослів'я на утренні хрест був урочистою процесією перенесений з престолу у вівтарі на середину храму, після чого відбувся чин воздвиження хреста та поклоніння святині. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Цей піснеспів лунає у православних храмах в день свята Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Днем воістину пасхальної радості є це свято для православних віруючих Луцького мікрорайону Теремно. Адже місцевий храм, який вже шостий рік є осередком духовності цієї округи, освячений саме на честь Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Урочисту божественну літургію з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта очолив настоятель Свято-Троїцького храму міста Ковеля протоієрей Миколай Чубиш. Йому співслужили настоятель парафії протоієрей Миколай Бондарук, настоятель храму Всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин, протодиякон Ігор Савієвський та Ростислав Петров, сон священників, до яких під час молебню приєднався благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвінчук. За богослужіння молились багато вірян, як прихожан храму, так і гостей. Цього дня до святих таїн сповіді і причастя приступили велика кількість вірних, як дорослих, так і дітей, було багато молоді. Після літургії відбувся і традиційний хресний хід. День свята Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього є престольним святом храму села Угринів, що на Горохівщині. Православні вірні цього села готувались до нього заздалегідь, адже це друга Пасха цієї парафії. Богослужіння відбувається в обладнаній молитовній кімнаті у будинку настоятеля парафії протоієрея Ростислава Сапожника. Є в наявності на радість місцевих православних антимінс та усе необхідне, аби звершувати божественну літургію. Варто зауважити, що батюшка служить на цій парафії вже більше десятка років, а богослужіння тут відправляється українською мовою.
Богом бережену українську державу нашу, владу, військо і воїнів, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Співаючи тут.
двадцять сьомого вересня, в день Другої Пасхи, Свято-Хрестовоздвиженської православної громади Угринова божественну літургію тут очолив з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта настоятель парафії протоієрей Ростислав Сапожник. Йому співслужили настоятель Свято-Миколаївського храму села Звиняче Горохівського районного благочиння священик Сергій Бачинський та настоятель храму Святого Архістратига Божого Михаїла села Несвіч Луцького районного благочиння протоієрей Миколай Ковальчук. Після літургії був відслужений молебень. Сугуба молитва була піднесена цього дня за богослужінням за мир в Україні. Молили священники і віряни за те, щоб Господь дарував свою поміч тим українським воїнам, які на сході нашої держави боронять Україну від агресора, за те, щоб припинилося там на Донбасі кровопролиття, і щоб наші захисники цілими і неушкодженими повернулися додому. Ці мужні люди є віруючими Української православної церкви. За словами настоятеля Хрестовоздвиженської громади села Угриній, протоієрея Ростислава Сапожника, вони є активними і ревними прихожанами.
Цього року ми дякуємо Богові з чистою душею і за ті рік тих поневірянь, і за тих рік спокус і випробувань, що випали на нашу долю. Я дякую отцям, що вони завжди підтримували нас, допомагали.
Розділити радість престольного свята з православними Угринова та підтримати їх прибули також віруючі люди із навколишніх сіл та Луцька. Волинська земля з милості Божої має чудову природу, багато православних святинь та історичних пам'яток. Їх на своїх полотнах змальовували художники, а із винаходом фотографії храми, монастирі та пам'ятники історії Волинського краю зображались і на світлинах. Свої фотографії волинських православних храмів та історичних місць Волині двадцять дев'ятого вересня студентам Волинської духовної семінарії продемонстрував волинський фотограф і поцінювач історії рідного краю Віктор Чухрай. З благословення митрополита Ніфонта він прочитав у стінах Волинської духовної семінарії лекцію, темою якої було питання збереження довкілля, причому не тільки природнього навколишнього середовища, але й історичних пам'яток. Фотограф продемонстрував семінаристам світлини храмів Луцька, Ковеля, Любомля, а також ряду волинських сіл. Також студенти Волинської духовної семінарії мали можливість побачити майстерно зроблені фото Старого Луцька. Наприкінці заходу ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус висловив вдячність Віктору Чухраю за цікаву лекцію та побажав Божого благословення у його трудах та нових творчих доробків.